Працюємо зі збірником «Алгебра 9 клас», автор Прокопенко. Виконуємо першу контрольну роботу діагностичну. Перший варіант. Перше завдання. Скоротіть дріб. Давайте перепишемо цей дріб. І бачимо, що тут можна спочатку скоротити на 4 і чисельник, і знаменник. В чисельнику залишається 2, в знаменнику 1. Та на а в квадраті. В чисельнику залишається одиниця, в знаменнику а. І відповідь у нас в чисельнику 2, в знаменнику а. Це відповідь Г. Наступне. Винесіть множник з-під знака кореня корінь із числа 63. Давайте представимо 63 у вигляді добутка чисел 9 та 7. А ми знаємо, що корінь з добутка – це те саме, що добуток коренів. І буде 3 корня з 7. Відповідь Б. Наступне. Треба спростити дріб. Перепишемо умову. І ми бачимо, що наш дріб у від'ємній степені. Простими словами, щоб перетворити від'ємну степінь на додатну, треба перевернути число і записати додатну степень. Отже, ми запишемо в чисельнику 9, в знаменнику n, і це все вже буде перша степінь. А ми знаємо, що будь-яке число в першій степені дорівнює даному числу. І відповідь буде в чисельнику 9, в знаменнику n. Це відповідь А. Виконуємо завдання номер 4. У нас відомо, що х від'ємне число. Треба добути корінь з х у восьмої степені. Починаємо. Записали обов'язково, що х від'ємне число, щоб не забути. Це головне. І записали, що ми зараз будемо добувати корінь із х у восьмій степені. Є така формула, що корінь із числа а в степені 2n – це модуль а в степені n. Отже, х у восьмій степені – це х у степені 2 помножене на 4. І ми можемо сказати, що це модуль х в четвертої степені.
Ми пам'ятаємо, що модуль числа а дорівнює а тільки тоді, коли а додатне число. І нам треба оцінити, х в четвертої степені буде додатним числом чи від'ємним. Навіть якщо у нас х від'ємне число, все одно х в четвертої степені буде додатним. І ми спокійно прибираємо дужки модуля і записуємо відповідь х в четвертої степені. Це відповідь В. Виконуємо завдання номер 5. Виконайте дії. Перепишемо умову і пригадуємо, що щоб поділити на дріб, треба помножити на число, обернене дільнику. І тепер треба чисельник помножити на 6, а знаменник на вираз b мінус 3. Тут можна скоротити на вираз b мінус 3 і залишається в чисельнику 6, в знаменнику b. І це відповідь b. Виконуємо завдання номер 6. Розв'яжіть рівняння. Це рівняння будемо розв'язувати за допомогою теореми Вієта. Чому? Тому що коефіцієнт, що стоїть перед х квадрат, дорівнює одиниці. За теоремою Вієта ми знаємо, що сума коренів буде дорівнювати числу протилежному числу b. Добуток коренів дорівнює числу c. Число b – це те число, що стоїть перед змінною х у квадратному рівнянні, а число c – це вільний член. Давайте складемо тепер з числами цю систему. Х перше додати х друге буде дорівнювати мінус 4. Перший корінь помножити на другий корінь буде дорівнювати мінус 5. А тепер підбираємо числа. Треба подумати, які ж саме числа дадуть в сумі мінус 4, а добуток мінус 5. Добуток 5 дають числа 1 і 5, але ж у нас добуток від'ємний. Тепер подивимось на суму коренів. Сума у нас число від'ємне, тому ми поставимо мінус перед числом 5. Отже, відповідь Г.
Наступне. Треба обчислити значення виразу. Починаємо. В чисельнику треба застосувати формулу різниця квадратів. Пригадуємо формулу. А мінус b на а плюс b це дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Тоді в чисельнику буде 2 в квадраті це 4, мінус корінь із 7 в квадраті це 7. В знаменнику треба пригадати, що корінь із а на корінь із b – це корінь з добутка чисел а і b. Отже, в знаменнику у нас буде корінь з числа 36. Далі 4 мінус 7 – це мінус 3, в знаменнику 6. Тепер можна скоротити на 3, в чисельнику буде 1, в знаменнику 2. І ми маємо відповідь мінус 1 друга, яку можна перетворити у десятковий дріб мінус 0,5. І запишемо відповідь. Наступне виконуємо завдання номер 8. Розв'яжіть біквадратне рівняння. Таке рівняння треба розв'язати шляхом заміни змінної. Напишемо. Заміна. Нехай х в квадраті дорівнює t. T може бути тільки додатним числом. І перепишемо тепер рівняння вже зі змінною t. Маємо t квадрат мінус 3t мінус 28 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює 3. Добуток коренів дорівнює мінус 28. Тоді перший корінь рівняння буде дорівнювати 7, другий корінь рівняння буде дорівнювати мінус 4. Але мінус 4 – це сторонній корінь, бо за умовою t тільки додатне число. І запишемо, що х в квадраті дорівнює 7. Тоді х перше дорівнює корінь із 7, а х друге дорівнює мінус корінь із 7. Все. І запишемо відповідь. Мінус корінь із 7 та корінь із 7.
Наступне завдання номер 9. Нам задана функцію. І треба знайти область визначення цієї функції та побудувати графік функції. Починаємо. Спочатку треба знайти область визначення функції. Ми бачимо, що у нас в знаменнику вираз зі зміною. На 0 ділити не можна, тому ми одразу скажемо, що область визначення функції всі числа, крім х дорівнює 4. Давайте запишемо символами, що область визначення дорівнює всі дійсні числа, оця рисочка, крім число 4. Це запис символами, хоча можна було просто словами записати х будь-яке число, крім число 4. Далі будемо будувати графік функції. Поки що ми не розуміємо, що це за функція, лінійна чи квадратична. Тому ми спробуємо щось спростити, так? Ми бачимо, що в чисельнику записан квадратний тричлен. Давайте спробуємо розкласти квадратний тричлен на множники. Пригадуємо, що ax квадрат плюс bx плюс c можна записати у вигляді добутка а помножене на х мінус перший корінь та х мінус другий корінь. Отже, запишемо х квадрат мінус х мінус 12 дорівнює 0 для того, щоб знайти корені цього рівняння та записати квадратний тричлен у вигляді добутка виразів. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює 1, добуток коренів дорівнює мінус 12. Тоді перший корінь буде дорівнювати 4, а другий корінь буде дорівнювати мінус 3. Ми знайшли корені, тепер можна розкласти квадратний тричлен на множники. Перепишемо ще раз квадратний тричлен і напишемо, що це добуток. А у нас дорівнює 1, ми не пишемо. Далі пишемо дужечка, х мінус перший корінь мінус 4 На х мінус другий корінь на мінус 3. Мінус мінус 3 – це плюс 3. Все, повертаємось до нашої функції. Тепер пишемо, що y дорівнює в чисельнику х мінус 4 на х плюс 3. В знаменнику х мінус 4. Тепер ми бачимо, що можна скоротити і чисельник, і знаменник на вираз х мінус 4. І запишемо, що y дорівнює х плюс 3, але головне не забувайте, х не дорівнює числу 4. Бо якщо замість х підставити 4 в знаменник, подивіться, у нас знаменник дорівнює 0. Все, можна тепер починати будувати графік функції. Для того, щоб побудувати графік лінійної функції, нам необхідно тільки дві точки. Візьмемо, якщо х дорівнює 0, y дорівнює 3, якщо y дорівнює 0, х дорівнює мінус 3. Тепер треба побудувати систему координат, поставити дві точки. Ставимо точку 0, 3, мінус 3, 0. Треба з'єднати ці дві точки. І тепер треба виколоти точку на графіку, абсциса якої дорівнює 4. Для цього ми побудували пунктиром пряму х дорівнює 4 і на перетині виколали точку. Все, графік готов, залишилось тільки підписати цю пряму. Завдання виконано. І останнє. Завдання номер 10. Задача. Бригада робітників мала оглянути 240 ліхтарів вуличного освітлення, перевіряючи щогодини х ліхтарів. Завдання було виконано на 4 години раніше запланованого сроку, оскільки щогодини бригада оглядала на 3 ліхтарі більше, ніж було заплановано. Перше. Складіть рівняння для визначення х та розв'яжіть рівняння. Добре, починаємо. Спочатку давайте складемо таблицю за умовою задачі. Перший стовпчик. Покажемо, скільки всього ліхтарів треба було оглянути. Одиниця виміру запишемо, що штук. Ліхтарі рахують в штуках.
І напишемо, що скільки було за планом та скільки оглянули фактично. За планом було оглянуто 240 ліхтарів і фактично було оглянуто 240 ліхтарів. В наступному стовпчику покажемо, скільки оглядали щогодини ліхтарів. Планували оглянути в день х ліхтарів. Запишемо за планом х. А фактично оглядали на 3 ліхтари щогодини більше, ніж заплановано. Тому напишемо, що фактично х плюс 3. Якщо загальну кількість ліхтарів поділити на кількість ліхтарів, що оглядали щогодини, ми дізнаємось, скільки годин витратили на виконання цієї роботи. Тоді третій стовпчик буде час виконання роботи. Якщо 240 поділити на х, ми дізнаємось, скільки планували часу витратити на всю роботу. Запишемо в чисельнику 240, в знаменнику х. Якщо 240 поділити на х плюс 3, ми дізнаємось, скільки часу витратили по факту на виконання всієї роботи. Запишемо 240 на х плюс 3. За умовою, робота була виконана на 4 години раніше, тому 240 ділене на х, ця величина більше за величину 240 на х плюс 3 на 4 години. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Із більшої величини 240 в чисельнику в знаменнику х будемо віднімати меншу величину 240 на х плюс 3. І ця різниця дорівнює за умовою 4 години. Тепер треба перенести число 4 вліво, при цьому поміняти знак на протилежний. Далі треба звести до спільного знаменника. Майбутній спільний знаменник буде х помножене на вираз х плюс 3.
Доповняльні множники буде х плюс 3 до першого дробу, х до другого та х на х плюс 3 до третього. І збираємо чисельник. Тепер буде 240 на вираз х плюс 3 мінус 240 на х мінус 4х помножене на х плюс 3. І все це дорівнює 0. Коли дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Отже, щоб прибрати знаменник, ми маємо написати х не дорівнює 0 та х не дорівнює мінус 3. Хоча і за умовою задачі і так у нас х більше за 0, ну, ми напишемо, бо ми розв'язуємо зараз рівняння. Тепер треба спростити чисельник. Буде 240х, додати 720 мінус 240х мінус 4х в квадраті та мінус 12х. І все це дорівнює 0. 240х та мінус 240х взаємно знищуються. І запишемо все, що у нас залишилось. Мінус 4х квадрат, мінус 12х та плюс 720. Тепер треба поділити на мінус 4. І що ми маємо? Х квадрат плюс 3х мінус 180. І все це дорівнює 0. Будемо розв'язувати квадратне рівняння через дискримінант. Дискримінант дорівнює 3 в квадраті – це 9, мінус 4 помножене на мінус 180. І це дорівнює 9 додати 720, це буде дорівнювати 729. Корінь із числа 729 дорівнює 27. Перший корінь дорівнює мінус 3, додати 27 і поділити на 2. І це дорівнює 12.
Другий корінь мінус 3, мінус 27, поділити на 2. Ми навіть не будемо обчислювати, напишемо, що це буде менше за 0 і корінь не задовільняє умові задачі. Все. Нам треба було знайти значення х. Отже, х дорівнює 12 ми знайшли. Напишемо відповідь 12. І наостанок. Ви великі молодці! Ви сьогодні розв'язали 10 завдань. На контрольній роботі вам буде запропоновано розв'язати за 45 хвилин 3 тестових завдань. У вас їх 6, але треба буде розв'язати тільки 3. Плюс будь-яких 2 з повним розв'язком. Обирайте 2 завдання так, щоб вам була можливість набрати 12 балів. Більше не треба.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!